Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії, свята в Чехії та чому усі палять вогнища, європейська весна та зміни у безвізі, допомога дітям з інвалідністю від ЮНІСЕФ, а також затримки виплат гуманітарної грошової допомоги, залізничне сполучення Прага-Львів, справи вчительки-путіністки, візит президента Петра Павла до Києва та українські біженці у чеських школах. Наступного місяця нас чекає два додаткових вихідних – це День праці 1 травня та День визволення від фашизму 8 травня. Також у ніч з 30 квітня на 1 травня, згідно з традицією, у Чехії святкують свято спалення відьом або чеською палені чародійниць. Багато з вас, мабуть, чули його німецьку назву Вальпургієва ніч. Своїми коренями традиція святкування Вальпургієвої ночі сягає язичницьких часів, коли таким чином святкувався прихід весни. Вважалося, що у цю ніч слабне межа між світами мертвих і живих. Люди розпалювали багаття, щоб відігнати мертвих і неприкаянних духів, що за повір'ями блукають у ці часи посеред живих. А в сучасності початкове захисне та релігійне значення свята було замінено розважальною функцією. Спалення відьом відбувається як у родині з сусідами чи друзями, так і як організований захід. Крім того, міські та організовані заходи часто мають характер своєрідного відьомського карнавалу. Чародійниці у Чехії святкують достатньо активно, тож у всіх містах та селах можна знайти, де повеселитися. Його також святкують у садочках та школах Чехії. Це така ж костюмована забава, як і Хеллоуін, в принципі. Це свято, коли дорослі та діти переодягаються в костюми відьом та збираються навколо вогнища, щоб смажити жирні ковбаски, які називаються шпекачки, а також спалюють на багатті опудало відьми. Ви можете загуглити слово «чародійниця» та назву свого міста або району, щоб знайти місце та час святкування. У Празі це, наприклад, парк Ладронка, Карлін Маркет, парк Поводньова на Наплавці і більше за ось цією адресою. В місті Плзень святкування пройде у зоопарку. Вхід 100-150 чеських крон у костюмі відьми після 12:00. Безкоштовно. Лінк.
Європейська весна 2023. Українська частина міжнародного конкурсу CEE Spring 2023. Вона фокусується на наповненні української Вікіпедії статтями про країни Ради Європи. Конкурс від Wikimedia Ukraine проходить із 15 квітня по 15 травня. Його проводить ГО Вікімедіа Україна. Долучитися до конкурсу від Wikimedia Ukraine можуть усі охочі. У конкурсі передбачені цінні призи для авторів найкращих індивідуальних статей і найбільшого якісного внеску за результатами оцінювання журі. У межах конкурсу «Європейська весна 2023» можна створювати й доповнювати статті на будь-яку тему, пов'язану із Чехією. У межах цієї категорії Чеський центр Київ нагородить спеціальним призом автора чи авторку найкращої статті про Чехію. Перелік тем та більше деталей за посиланням. Дедлайн 15 травня. Із 2024 року безвіз зазнає змін. Українці повинні будуть отримати дозвіл на подорожі ETIAS, щоб в'їхати на територію 27 країн Шенгенської зони, а також Болгарії, Румунії чи Кіпру. ETIAS – Європейська система інформації та авторизації подорожей. Це онлайн-дозвіл на подорожі, а не віза, і з ним можна перебувати у будь-якій із 30 європейських країн 90 днів протягом 180-денного періоду. Подача заявки на ETIAS буде онлайн, не потрібно йти до консульства і ваші біометричні дані не збиратимуться. Обіцяють, що все буде досить швидко. Європа не перша, хто запровадив дозвіл на подорожі для безвізових громадян. Подібні дозволи на подорожі вимагають Сполучені Штати, Канада та Австралія. Щоб подати заявку на ETIAS, потрібно мати паспорт, дійсний більш ніж 3 місяці, вказати адресу електронної пошти, заповнити онлайн-форму та сплатити збір у розмірі 7 євро. Дозвіл на подорож буде дійсним протягом 3 років. Є лише один офіційний веб-сайт ETIAS, і ось він. Форма заявки буде доступна на цьому веб-сайті після запуску системи. Наразі система ще не функціонує і на даний момент заявки не збираються. ЮНІСЕФ разом з Чеським Червоним Хрестом та в координації з Міністерством праці та соціальних справ запроваджує програму фінансової підтримки українців у Чехії, повідомляє МОМ. Програмою передбачена допомога дітям з інвалідністю, які мають візу тимчасового захисту, видану у Чехії. Програма фінансової підтримки забезпечить грошову допомогу у розмірі 6600 крон на місяць усім дітям з інвалідністю, які, перше, є віком від 0 до 17 років, друге, є біженцями з України з тимчасовим захистом, третє, перебувають у Чеській Республіці. Якщо підпадаєте під дію програми та бажаєте записатися на прийом для реєстрації, заповніть онлайн-форму для запису на прийом за ось цим посиланням. І ось гаряча лінія.
Чеська державна залізнична компанія «Чеське Драги» у співпраці з польською ПКП та Укрзалізницею планують відкрити сполучення Прага-Львів із гарантованою пересадкою у польському Пшемишлі. Посилання. Очікується, що дане сполучення буде відкрите з червня 2023 року і функціонуватиме на основі єдиного міжнародного своєчасного квитка. Своєчасний квиток Європа-Україна – це спеціальний тариф ЧД для міжнародного сполучення, який дозволяє значно зекономити кошти, якщо придбати його заздалегідь у інтернет-касі. Багато біженок скаржаться на затримання виплат гуманітарної допомоги і хвилюються, чи прийдуть гроші пізніше. Речниця Центру зайнятості Катерина Баранкова пояснює ситуацію. Йдуть перевірки, однак особисто приходити не потрібно. Кошти надійдуть пізніше. Це може відбутися в місяці наступному від подання заяви. Якщо у клієнта виникають сумніви щодо розгляду його заяви або він хоче запитати будь-що з цього питання, він може звернутися українською мовою за телефоном ось таким, або надіслати запитання українською мовою на електронну пошту. Особисто йти до центру зайнятості, якщо гроші ще не надійшли, не обов'язково, зазначили. Справа вчительки, яка перед учнями виправдовувала злочини росіян, продовжується. Чеська прокуратура висунула кримінальне звинувачення вчительці загальноосвітньої школи з Праги 6. Прокурор переконаний, що вона торік скоїла злочин, коли під час уроку захищала перед учнями військову агресію Росії проти України. Про це повідомив речник міської прокуратури в Празі Алеш Цимбала. Згідно з Кримінальним кодексом, заперечення, сумнів, схвалення та виправдання геноциду караються позбавленням волі від півроку до 3 років. У звіті Міністерства освіти, молоді та фізичного виховання Чеської Республіки повідомляється, що станом на 31 березня 2023 року в чеських школах зареєстровано 51 281 дитина та учнів-біженців з України. У школах працює 2090 українських працівників з візами тимчасового захисту, половина з яких приблизно вчителі та інший педагогічний персонал. З них 317 осіб обіймають саме вчительські посади. До речі, у одному з наших відео ми розповідали стосовно можливості працевлаштування громадян України на посаду педагогічного працівника у Чехії. Ось до нього посилання. У п'ятницю вранці, тобто вчора, до Києва прибули президент Чехії Петрпавел і президент Словаччини Зузана Чапутова. Вони прибули потягом невдовзі після того, як низка місць в Україні, зокрема столиця, стали ціллю нової серії ракетних атак москалів. Їхні перші кроки призвели до містечок Бородянка, які є одним із символів військових злочинів, у яких Україна звинувачує Росію. Потім президент попрямував до міста Буча.
Це як Афганістан чи колишня Югославія. Я думав, що більше ніколи такого не побачу так близько, особливо у Європі. Це сумне видовище, сказав колишній начальник Генерального штабу та голова військового комітету НАТО Петрпавел. З кількості нападів на цивільні цілі не можна зробити ніякого іншого висновку, окрім того, що вони були навмисними. Іноді може статися помилка навігації або неправильне введення пункту призначення, але з цією цифрою це не помилка, це, очевидно, план. І план зрозумілий – створити хаос і терор серед мирного населення, і таким чином чинити тиск на владу, щоб вона пішла на поступки та підірвала бажання захищатися. На щастя, це не зламало українців, додав чеський президент. А на цьому випуск добіг кінця, і я вам ще раз скажу, щоб ви підписувались на наш канал Все про Z та слідкували за новинами, отримували корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було корисним та чимось сподобалось, ви повинні поставити лайк та поділитися ним. Інстаграм та Фейсбук є, можете за нами там також слідкувати. Залишайте ваші коментарі та ідеї, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!